І я дуже радий, тому що віруючі а, з усього Кременчука, вони об'єднуються для щотижневої молитви. І ми часто говоримо, що ми в будь-яку погоду, в будь-який час будемо молитися. От доказ, дощ іде, а ми тут.
Щонеділі біля комплексу «Пам'ятного хреста» кременчужани збираються разом із священнослужителями, щоб помолитися за мир в Україні. Для багатьох це вже стала традиція, час спільності, роздумів і підтримки, що допомагає черпати внутрішню силу у складні часи.
Ти нині, владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю, побожний народ наш український, благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими.
Дай нам, своїм слугам, той мир, якого не може дати світ, тривалий мир, щоб наші серця були віддані Твоїй службі і щоб ми могли спокійно проводити час під Твоїм захистом.
Царю Всесвіту, що даруєш силу слабшому проти свавілля сильнішого, що судиш справедливо, зміцни нас у боротьбі і благослови майбуття, майбуття України.
Спільна молитва – це не лише духовна підтримка, а й спосіб відчути єдність громади. У кожному слові та молитві люди вкладають надію на те, що Україна вистоїть і переможе.
Боже, і ми благословляємо ту імперію на розпад, щоб вона розсипалася на друзки, щоб всі поневолені нею народи могли повернути свою свободу, свою волю, свою історію, своє коріння в ім'я Ісуса Христа, і щоб всі, хто зараз із гордістю або із самовпевненістю називають себе руським, щоб вони стидалися і боялися навіть згадувати про це.
Навіть у буденній метушні важливо знаходити час для духовного єднання, адже саме тут, на площі Перемоги, щонеділі відчувається сила громади, яка здатна піднімати дух і дарувати відчуття впевненості у власних силах. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.